Забіг пам'яті «Біжу за героїв України» відбувся цими вихідними у нашому місті. Біля меморіалу загиблим воїнам Новомосковщини зібралися небайдужі люди. Кожен мав номер з ім'ям полеглого героя, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину.
Забіг у нас завжди починається з нашого скверу героїв, саме там, де ми зараз знаходимося, меморіальний комплекс у нас. До речі, у нас сьогодні ще буде, ну, скажімо, не відкриття, але додано у нас ще шість плит, в процесі ще дві плити. На жаль, війна продовжується і, на жаль, хлопці наші і дівчата гинуть. І тому забіг починається звідси, і стартуємо звідси, і фінішуємо тут. Це півтора кілометра майже.
Це не змагання, це вшанування полеглих героїв нашого міста, району і всієї України. Загальна відстань пробігу в цьому році складає близько двох кілометрів, розповідає пані Людмила та додає.
Поки ми їх пам'ятаємо, поки вони живі, і позив цього, що ми біжимо за них, за кожного загиблого героя, нас більше двохсот налипок, не буду говорити точно скільки. Тому що вони наші ангели-охоронці, вони поруч з нами. Ми біжимо, а вони поруч з нами, вони над нами. Саме такий у нас, скажімо, позив цього, цього забігу.
До заходу приєдналися не тільки родини героїв, а й громадськість міста, волонтери, військові і навіть діти. Марія Корнієва пишається тим, що має можливість шанувати захисників і захисниць та пояснює, чому такі заходи важливі.
Щоб зберегти пам'ять про наших воїнів, які або загиблі, або зараз воюють на фронті, взагалі за нашу країну. Це дуже важливо, тому що треба пам'ятати про цих людей. Вони воюють за нашу країну, за нашу перемогу.
Молодий сержант, військовослужбовець Данило Лобачов приїхав на цей захід разом з побратимами. Говорить, пишається, що можуть долучитися до забігу. Для нього це честь.
Це вшанування е, честі всіх військовослужбовців, які загинули за територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. Україна – це на цей час це одна родина, яка потріб, ну, якій потрібно стояти один за одного.
До вже встановленого меморіалу пам'яті, який було відкрито у дві тисячі двадцять першому році, додали стели з новими прізвищами загиблих героїв. Їх освятили священнослужителі, після чого всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.